А от буряти шанують своїх загиблих пам'ятниками. Один такий нещодавно відкрили, але стався чи то конфуз, чи то інтелектуальний протест. Ні, вам не здалося. На відео грає мелодія із «Голодних ігор». Нагадаю, трилогія розповідає про тоталітарну державу, в якій багаті мешканці столиці влаштовують реаліті на виживання для молоді з решти регіонів.
Я, я доброволец! Я доброволец! Я хочу участвовать в играх!
А кому пам'ятник поки що, на жаль, не поставлять, це сину речника росіянського диктатора Миколі Пєскову. Це той, якого Марго називала Сашею.
Я знаю, что Саша, сын Пескова, пошел туда служить сам, с полного благословения и в каком-то смысле даже поощрения Пескова.
Воював чи ні, а вагнерівців французький парламент визнав терористичною організацією. Коли до рішення доєднаються інші країни, Колі чи Саші, я вже й сам той во, має стати не солодко в Європі, де він живе уже ось багато років. Татко ж не заявляв, а пропагандисти підтвердили.
Совпадение? Ха! Не думаю.
В родині Пєскових ситуація виглядає як у Павліка Морозова, тільки навпаки. Татусь забрехався, а малому, можливо, сподіваюсь, доведеться повертатись в пекло Московщини. А з вами був Ярослав Сизоненко. Про які ще новини ви хотіли б почути на цьому каналі, пишіть в коментарі, ставте лайки, підписуйтесь, ставте дзвіночки. До зустрічі!